Друзі, всім привіт! Це канал Товарний бізнес Прорив. Сьогодні тема «Що продавати восени». Сьогодні буде незвичний випуск, тому що ми будемо дивитися, що саме в мене на складі лежить, що готове до продажів восени. По-перше, ви маєте побачити, який в мене склад, щоб розуміти, з чого ми будемо обирати. По-перше, ми маємо розуміти з вами логіку, що може продаватись восени. І так, люди перестають вже їздити на море, відпочивати, ходити в басейни, тому вони більше сидять вдома. Що їм потрібно для цього? Давайте розбиратися. І так, по-перше, люди більше починають займатися спортом. Тому я впевнений, що товари для спорту будь-які, от в мене є якісь для тренування пресу, він буде краще продаватись. До нього також можу віднести товар корсет. Дуже дешевий товар, але він може продаватись пачками. Колись був супер тренд на нього. І так, по логіці, да, те, що люди будуть сидіти вдома, вони можуть що робити? Гратись. Гратись в Sony PlayStation, приставки, що завгодно. І будь-які товари, пов'язані з цим, вони будуть продаватись. Є такий товар.
Я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ProfiPack, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу. Не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ProfiPack. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, котрий ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ProfiPack, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими.
Є різноманітні клавіатури, різні, реально, багато. І настольні ігри. Це теж підійде. Так, що у мене ще є? Що ще підійде? Давайте дивитись. О! Це теж підійде. Обожнюю дивитись серіали з дружиною чи щось цікаве всією сім'єю. Для цього нам підійде проектор. У мене дуже дешевий, звичайний проектор, але, як ви знаєте, що люди люблять купляти товар дешевий, і це до 700 гривень, товар масового попиту, тому хтось каже, що він супер неякісний. Окей, на кожен товар є свій покупець. Для когось цей товар буде саме во, для когось ні. Тоді йдіть, купляйте щось більш дороге, більш якісне. Але на моєму складі є товар, котрий буде продаватись восени. Так, я думаю, що ось це може ще продаватись.
І я тут знайшов нас ось такий дуйчик. Хтось його точно знає. І так, вічний дуйчик в продажі в товарному бізнесі. Handy Hater. Заробіток копійки. Я знаю, це такий собі товар, не дуже він там дує, але хочу сказати, що, по-перше, якщо є мета зігріти ноги, котрі там замерзли, воно працює. На приміщення якесь не працює. Тому воно як продавалося, так продається. Головне пояснювати людям, як він працює, наскільки він ефективний, і в день можна продавати десятки їх, і достатньо непогано на місяць заробляти. Звичайно, я не міг не сказати про інтим-товари. Як бачите, в мене його дуже багато. І також тут в коробках, і тут в коробках він є. Зараз розкажу більш детально. Як же зігріватись людям, коли холодно, коли нема куди вийти, і прохолодно, окей, восени не дуже прям холодно. Звичайно, інтим-товари, вони завжди користуються попитом, а я думаю, що в цей період то взагалі це просто тришак. І це дуже круто. Мені подобається продавати цей товар, він шалено продається в усіх моїх інтернет-магазинах на маркетплейсі Пром. І ця ніша, вона реально як була колись дуже популярна і результативна, так і залишається. Ну що, я думаю, що те, чим я з вами поділився, набагато корисніше, ніж я просто розповів би вам про якісь стандарти, що продавати восени. Я вам показав, що саме в мене є на складі, ну, маленька частина з того, що буде продаватись, і я продаю восени. Якщо ви хочете більше дізнатись про те, що продавати, як продавати на маркетплейсі Prom.ua, то в мене для вас є пропозиція. Підпишіться на мій телеграм-канал і на мій інстаграм. І напишіть мені в інстаграм в дірект слово "курс". І я відправлю вам міні-курс по тому, як заробляти на маркетплейсі Пром абсолютно безкоштовно. І це буде для вас такий легкий старт в товарному бізнесу, а саме на маркетплейсі Prom.ua. Повторюю, підписатись на мій телеграм-канал, в описі є посилання, і на інстаграм, і в дірект написати мені в інстаграмі слово "курс". На цьому все, друзі. Якщо вам подобається такий формат, якщо вам подобається, що я ділюсь саме своєю товаркою, розповідаю про те, що ми робимо, як ми робимо, які результати, обов'язково про це напишіть в коментарях, поставте лайк, вподобайку. На цьому все. Всім до побачення.